Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. Сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти сотні доларів на телеграм-каналі. Отже, дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити, а ми починаємо. Телеграм, на мою думку, є найактуальнішою мережею для заробітку та найкрутішою, і варіантів заробити там є досить багато. Ви можете заробляти як і на своєму каналі, так і на чужих. Для прикладу візьмемо приведення аудиторії на телеграм-канал, де можуть платити до 5 гривень за одну людину, чи бути менеджером якоїсь групи чи каналу. Тобто способів таких є досить багато. Я, до речі, знімав і не один раз відео на ці теми, тому якщо вам це цікаво, можете переходити та дивитись. Я залишу посилання на ці відео в описі. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал, де ви можете брати участь у конкурсі щотижня, також дізнаватися про безплатні сайти, які виплачують. Посилання на нього я залишу теж під відео. А ми повернемося до того, як заробити на телеграм-каналі. Насамперед вам потрібно буде назбирати будь-яким шляхом 500 підписників. Ми цим зараз і займемось. Запитаєте, чому 500? А це для того, щоб підключити монетизацію. Найкрутішим способом набрати туди підписників – це знімати відео у TikTok. Для того, щоб це почати, ви створюєте новий аккаунт у TikTok, оформлюєте його, робите живим, тобто проявляєте якусь активність декілька днів, лайкаєте відео, пишете коменти і тому подібне. І вже тоді ви можете загружати відео. Бажано робити їх якісними та придумати, як ви будете закликати людей переходити на Telegram. Можете подивитись відео, до речі, про те, як набирати переглядів у TikTok, або можете написати в коментах, я зніму відео про це теж. Тож, якщо ви прикладете трішки зусиль для цього, то ви можете набрати і тисячі підписників в Telegram, а це вже в 2 рази більше, ніж мінімальні потреби. І тоді вам самі почнуть писати на рахунок реклами. Все, що вам прийдеться робити, це викладати регулярно пости в Telegram, ну і за TikTok не забувати, щоб аудиторія постійно зростала. Також не забудьте вибрати правильну тематику для себе, це теж не менш важлива тема. Тож, детальніше про Telegram буде в наступних відео, переходіть та дивіться. А це відео підійшло до кінця, тому якщо воно вам було хоч трішки корисне, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб і далі дізнаватися про різні методи заробітку. Тому дякую за перегляд, до зустрічі!